Вітаю, друзі! Мене звати Олена. Сьогодні я б хотіла розказати про таку важливу тему, а саме про банківські рахунки, про те, як відкрити банківський рахунок, які документи подати та що зробити, аби ваш рахунок не заблокували. Отож, давайте розкладемо все по поличках. Перш за все, які документи нам потрібно підготувати? Ваш закордонний паспорт, ваша картка TIE, якщо є. І третє – це фінансові документи. Та? Тобто банку важливо зрозуміти джерело надходження ваших фінансів. Тобто, якщо ви працюєте як найманий працівник, це має бути контракт на роботу або ваша податкова декларація. Якщо ви отримуєте пенсію чи якусь допомогу, то тоді також відповідні документи. Якщо ви не працюєте, а навчаєтесь, то також має бути документ із навчального закладу. Важливі вимоги до документів. Банк приймає документи, які видані не більше документи, яким до 3 місяців, скажімо так. Тобто, якщо у вас є контракт на роботу, але ви його отримали 2 роки тому, то банк його не прийме. Да? Вам потрібно буде запросити свіжий документ з свіжою датою. Також важливо, що якщо ваші документи українською мовою, то їх потрібно перекладати на іспанську з присяжним перекладачем. Тобто важливі вимоги банка, яких треба дотримуватися. Ну і далі, коли ви вже підготували всі необхідні документи, як відбувається сама процедура відкриття банківського рахунку? Перш за все, вам потрібно визначитися з банківською установою, з якою ви хочете працювати. Найпопулярніші банки, які обирають українці, це Santander, BBVA, Sabadell або CaixaBank. І ще важлива порада – обирайте ще банківське відділення, тобто банківське відділення, яке буде близько біля вашого дому, близько біля вашого офісу, тому що, як правило, це відділення закріплюється за вами. Тобто зміна документів, підписання якихось паперів вас завжди будуть відправляти саме в те відділення. Звісно, ви його можете змінити, якщо ви переїхали або вам незручно, тобто з цим нема проблем. Але зазвичай ви закріплюєтесь за тим відділенням, де ви відкривали рахунок. Далі, коли ви вже обрали банк, обрали відділення, вам, звісно, потрібно взяти сіту, куди ж без неї. Сіту можна взяти на сайті банку, можна взяти по телефону, зателефонувавши в банк, або просто зайти і запитати сіту.
З сітою в обраний час ви приходите в банк з необхідними документами. Працівник банку перевіряє ваші документи і, в принципі, рахунок вам буде відкрито в той самий день. Зазвичай це відбувається протягом години. А от банківську карту вам потрібно буде ще трохи почекати. Зазвичай це 7, десь 10 днів. Картку можна отримати або в самому банку, або її надсилають вам на домашню адресу. Ну і прокоментую питання, яке нам дуже часто ставлять, що робити, щоб мій банківський рахунок не заблокували. Тут все просто. В банку логіка така, що вони керуються тими фінансовими документами, які ви показуєте при відкритті рахунку. Тобто, що це означає? Що якщо ви показуєте, що ваш дохід становить приблизно, скажімо, 1000 євро на місяць, у вас є довідка з роботи чи є контракт, то кошти, які заходять на ваш банківський рахунок на місяць, мають бути приблизно також 1000 євро. Так? Якщо надходять більші суми, то тоді в банку можуть виникати запитання з джерела походження цих грошей. І банк може попросити вас підтвердити джерело надходження. Зазвичай банки не блокують рахунки без попередження. Вони можуть заблокувати рахунок тільки тоді, коли ви ігноруєте їхні запити і не надаєте документи. В принципі, все. Виглядає не так і складно, але якщо у вас є питання, складнощі при комунікації з банком, то звертайтеся до нас і ми допоможемо вам у вирішенні цих питань. Хотіла б ще розказати про один інструмент, про електронний сертифікат. Да? Розкажу, що таке електронний сертифікат, для чого він використовується та як його отримати. Отож, давайте про все по порядку. Електронний сертифікат або електронний підпис – це документ, який підтверджує вашу особу в інтернеті. З ним ви можете підписувати електронні договори, завантажувати документи, а також робити запити в органи державної влади. А тепер давайте з усім по порядку, із прикладами. Перше, які документи ви можете завантажувати? Перше, це ваші податкові документи, це може бути також ваша прописка, свідоцтво про народження дитини, якщо дитина народилася тут, ваші трудові документи, тобто vida laboral, судові та інші юридичні документи.
Які запити можна робити з електронним сертифікатом? З електронним сертифікатом ви можете просити допомогу, субсидію, пенсію, гранти. Все це в режимі онлайн. Також ви можете подавати документи в податкову службу, ви можете брати записи на прийом в держоргани, тобто СІТи, так? І підписувати різні електронні документи, договори і не боятися якби про безпеку цих даних. Отож, як отримати цей інструмент? Перш за все, вам потрібно подати заявку. Заявка подається онлайн. Вам потрібно піти на сайт Fábrica Nacional de Moneda y Timbre. Ми додамо посилання на цей сайт в опис до цього відео. Тобто ви створюєте онлайн-заявку, там вказуєте свої персональні дані, серед яких ваша електронна пошта. Далі на електронну пошту вам прийде код. З цим кодом потрібно підтвердити свою особистість. Тобто створили заявку, отримали код, з кодом пішли у податкову службу, щоб підтвердити свою особистість. Після того, як ви це зробили, вам на пошту приходить електронний сертифікат. Ви його скачуєте на свій комп'ютер і, в принципі, вже можете з ним працювати. Ну і просто від себе прокоментую, що це дійсно дуже, дуже зручний інструмент в Іспанії, який допоможе вам полегшити бюрократичні процеси, зберегти ваш час і нерви.